Приголомшливі мільйони на благоустрій, бюджетні витрати – тема, що регулярно здіймає хвилю обурення та дискусій у суспільстві. Здебільшого є тригерною, мов чи доречно під час війни витрачати шалені суми на висадку дерев, будівництво доріг, фонтанів чи зупинок. Так, наприклад, цьогоріч дев'яносто мільйонів з бюджету пішли на ремонт асфальтного покриття у Дніпрі. У списку дев'ятнадцять вулиць. Здебільшого це дороги приватного сектору, де десятиліттями не проводили реконструкцію.
Той бетон був укладений, ну, це з мого дитинства. Це по-перше. По-друге, що автомобілі то таке, що, а літні люди, вони пересуваються тим бетоном, там дуже багато колдобин.
Та все ж більшість опитаних нами говорять, зараз, коли фронт все ближче, а російські повітряні атаки по регіону не вщухають, такі коштовні витрати не на часі.
Їй тут шістдесят років, мабуть, от як засипали, так вона є, там асфальту ніхто ніколи не бачив. Вона простояла, ще постоїть, а як закінчиться війна, потім розберемося.
Найбільше запитань у цьому тендері до вулиці Ірпінська. Вона майже в ідеальному стані. Частину відремонтували торік, а ділянка, що розмежовує проспект Науки, візуально не в гіршому стані, ніж щойно реконструйована. Тож чому Ірпінська знову опинилась у списку на ремонт? У міськраді пояснюють. Ну, та це ж не ямка, це тріщинка.
Наприклад, ямка. Ну, дивіться.
Де, де там ямка?
Дивіться. Ви може...
Ну, там, там так само, як отут і цей.
Дивіться, а оце, а ось це що? Це не ямки, по-вашому?
Тобто це буде ямковий ремонт там?
Якщо, звичайно, тому що якщо не зробити цю ямку, то взимку це ми будемо бачити отаке.
Угу. Два мільйони триста тисяч гривень. Ці гроші Дніпровська міська рада витратить на встановлення лише двох трамвайних зупинок на Центральному проспекті. Тендер вже завершений і роботи розпочались. Комплекси стоятимуть один навпроти одного, зокрема зупинку поблизу історичного музею, що розташована на проїзній частині, перенесуть саме сюди, на проспект Яворницького.
Сенс є туди перенести. Так буде зручніше, тому що не біля дороги. Ну, гроші це, це жах.
За кілька мільйонів гривень дніпрянам обіцяють платформи довжиною тридцять п'ять метрів, які піднімуть на двадцять п'ять сантиметрів, пандуси, тактильну плитку, навіс і освітлення. Саме про це говорили спеціалісти міськради. Звучить все непогано, але занадто дорого, кажуть містяни.
Ціна завищена, як завжди. Тому ну, зупинки потрібно робити, я вважаю, в громадських місцях це важливо. Ну, а ціни, самі розумієте. Все, що можна зробити в три рази дешевше, в два, вони якби роблять набагато-набагато більше.
Відкриття фонтану за сім лямів. Саме так глузують жителі невеличкого містечка П'ятихатки на Дніпропетровщині з помпезного водограю, яким посадовці вирішили їх обдарувати. На його будівництво пішли мільйони з бюджету.
Що вам сказати? Лучше б сім мільйонів хлопцям, мабуть, віддали, я так думаю. Без нового фонтана, звісно, можна обійтися.
Безглузді витрати. Саме так тутешні коментували зведення нового фонтану. Місцеві говорять, ворог на підступах до Дніпропетровщини. Чимало людей втратили житло і в регіоні багато переселенців. Тож переконані, краще б ці сім бюджетних мільйонів спрямували на допомогу або війську, або постраждалим від війни.
Допомагали б населенню краще, а мільйони ці.
Тим паче, що на фонтан, ну гарно так, а сенс в цей час? Який сенс?
Правда, людей вирішили, мабуть, не питати, куди витратити гроші, і навіть попри розголос у суспільстві будівництво скандального водограю завершили. До речі, коментарів журналістам місцева влада теж не надала. У гучний скандал з бюджетними коштами потрапила навесні і Марганецька міськрада. Це та сама громада Нікопольщини, яка потерпає від нещадних атак ворога. Тоді мерія оголосила тендер на майже вісім мільйонів гривень. Хотіла облаштувати у Марганці скляні зупинки. Після широкого розголосу, обурення людей та втручання обласної ради скандальний договір врешті скасували. І насамкінець дайджесту топ багатомільйонних витрат під час війни про ще незавершений тендер від міськради Дніпра. Посадовці хочуть витратити на утримання зелених насаджень аж п'ятдесят мільйонів гривень. Чи доречні такі масштабні бюджетні витрати на благоустрій в той час, коли боєзіткнення вже точаться впритул до Дніпропетровщини, а безпекова ситуація стає дедалі напруженою? Залишайте свої коментарі під цим випуском на Ютубі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.